Вечір вівторка і черговий випуск новин на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. Вітаю вас. Пальне стандартів Євро чотири та Євро п'ять. Питання якості чи готовності дослідження бізнесу. Які вимоги для продажу картоплі Макдональдсу? Наші журналісти повернулися із польської ферми, яка давно працює з мережею. Мінус чотирнадцять мільярдів доларів, а що плюс, як сприятимуть Олімпійські ігри розвитку економіки Великої Британії. Віктор Янукович наклав вето на закон, який передбачає щоквартальну сплату єдиного внеску державного соціального страхування замість щомісячної сплати, як нині. Президент повернув закон до Верховної Ради разом із пропозиціями зберегти щомісячну плату для гірничих підприємств, що, на думку президента, допоможе знизити фінансове навантаження всій галузі. Нагадаю, що Верховна Рада прийняла новий закон про щоквартальну сплату єдиного соціального внеску в липні. Іллічівський морський порт удвічі збільшив інвестиції в виробничу сферу за останні півроку. Вони становили близько тридцяти дев'яти мільйонів гривень. У державному підприємстві планують до кінця цього року виділити триста мільйонів гривень на модернізацію і оновлення кранового парку, а загальна сума інвестицій в виробничу сферу запланована на цей рік понад чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Нагадаю, що в минулому році капітальні інвестиції порту становили усього сто десять мільйонів гривень. Відтік капіталу чи приплив? У Київській податковій заявляють про збільшення кількості іноземних інвесторів в столиці України. За півріччя чотири з половиною тисячі іноземців, які починають тут бізнес, це на п'ятсот більше, ніж торік. Натомість експерти, з якими поспілкувалися наші журналісти, кажуть про зворотнє, як воно є насправді в сюжеті Мирослави Заєць.
Іноземні інвестори прямують до Києва. Принаймні це фіксують столичні податківці. З січня по липень цього року тут нарахували чотири з половиною тисячі іноземців, які планують розпочати бізнес в Україні. Це на п'ятсот більше, ніж торік.
В нашем центре по обслуживанию иностранных граждан в этом году увеличилось заявление, количество заявлений на выдачу идентификационных карточек, наших регистрационных номеров. То есть это говорит о том, что иностранцам интересен город, интересна страна.
Втім, експерти таку ситуацію пояснюють столичним статусом Києва. Керівник однієї з консалтингових компаній Ірина Гончаренко навпаки спостерігає відтік капіталу нерезидентів з країни. Охочих зайти на внутрішній ринок – одиниці.
Если у меня а, раньше в год, допустим, становилось на учет, там, ну, как бы на обслуживание где-то двадцать представительств, сейчас одно-два в год.
Скорочення обсягу прямих іноземних інвестицій помічають і в Держкомстаті. Зокрема, у першому кварталі Україна отримала на чотири з половиною відсотків менше іноземних коштів, ніж за аналогічний період торік. Мирослава Заєць, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Астеліт скаржиться на М Т С в антимонопольний комітет. Компанія, що надає мобільні послуги під брендом «Лайф», незадоволена ціновою політикою конкурента в східному регіоні України. Астеліт вважає, що вартість дзвінків з мережі М Т С на мережі інших операторів завищена. Зокрема, в Донецькій області, де частка М Т С перевищує вісімдесят відсотків, вартість міжмережевого дзвінка становить одну гривню двадцять копійок, а в Київській області двадцять п'ять копійок. В Астеліті заявляють, що такі ціни на сході України призводять до замикання трафіку на одній мережі та дискримінують місцевих мешканців. В компанії також заявили, що готуються подати до антимонопольного аналогічні скарги по інших регіонах України. І мобільні оператори спільно будуватимуть і володітимуть мережею зв'язку в київському метро. Про це повідомив виконавчий директор одного з українських операторів. В рамках проекту планується покрити зв'язком сорок чотири станції у Києві. Орієнтовна вартість будівництва мережі – сімдесят мільйонів гривень без урахування П Д В. В компаніях мобільних операторів сподіваються, що будівництво мережі в київському метро розпочнеться вже цього року. По його завершенні всі абоненти зможуть користуватися інтернетом, а також відправляти ес ем ес та дзвонити з будь-якої станції або тунелю підземки. Генеральним підрядником будівництва стане власник Укртелекому компанія ЕСУ. Бензин євростандарту продавати можна, але виробництво поки що відкладається. Відтермінувати перехід на пальне стандартів Євро чотири та Євро п'ять до дві тисячі вісімнадцятого року пропонують в урядовому комітеті розвитку нафтового ринку. Пояснюють це великим попитом на менш якісне пальне. Експерти ж бачать в цьому іншу причину – нездатність Шебелинського заводу виготовляти пальне якісніше, ніж Євро три. Детальніше в наступному сюжеті.
Стандарти якості для виробництва пального Євро чотири та Євро п'ять в Україні набули чинності з першого липня цього року. Такий бензин містить менше шкідливих компонентів, зокрема сірки. Однак українські А З С якіснішого пального вітчизняного виробництва так і не побачили, а все через застарілу технологію державного Шебелинського заводу.
Я думаю, что понадобится года три еще. Или же, может быть, придумают специальный какой-то режим для этого завода Шебелинского, чтобы он мог еще выпускать по старым нормам, а все остальные уже не могли выпускать.
Обладнання Шебелинського заводу, який належить національній компанії «Нафтогаз», не здатне випускати паливо нових стандартів. Експерти стверджують, перехід на Євро чотири і п'ять означатиме зупинку цього держпідприємства.
Если э, старые стандарты будут отменены, то этот завод будет вынужден либо остановиться, либо отправлять свою продукцию на дополнительную там доработку, доочистку на другие предприятия. То есть он станет, конечно, менее конкурентоспособным. По сути, речь идет о его остановке.
У експертно-аналітичній групі з питань Ринку нафти та нафтопродуктів при Кабміні затримку списують на аграріїв. Кажуть, попит на дешеве пальне в Україні залишається високим, на відміну від Євро п'ять. Тим часом на українських заправках уже є імпортне пальне вищої якості. Його привозять з Білорусі та Литви. Зокрема, компанія Shell використовує литовський бензин. Про перехід на український продукт та його доцільність тут поки не думають.
Кожен завод має свою глибину пере, перероб, пере, переробки палива, і тому сказати, де буде ціна нижче чи вища, досить важко. Це буде залежати як від зовнішнього ринку, так і від внутрішнього.
З Білорусі Shell завозить в Україну дизельне пальне стандарту Євро чотири. Задля його виробництва сусідня країна інвестувала в Мозирський завод близько півтора мільярда доларів. У компанії «Кло» запевняють, якщо український Євро п'ять з'явиться, купуватимуть його.
Если он будет э, выгоден рынку по цене, по логистике, по всем, то мы будем покупать отечественный продукт. Мало того, я вам скажу больше, что если он будет один в один в цену, я тоже буду покупать отечественный продукт.
У компанії А дев'яносто п'ять запевняють, наш ринок диверсифікований і саме тому стабільний, тож без власного виробництва Євро чотири і п'ять Україна може і надалі задовольняти попит імпортним пальним.
Это диверсифицированный рынок, который снабжается с нескольких источников, более чем с десяти. Украина – страна, которая имеет выход к морю и тем самым вообще гарантирована от каких-либо топливных потрясений. Вот это рынок.
Поки перехід на нові стандарти палива в уряді пропонують відкласти до дві тисячі вісімнадцятого. За словами експертів, це не вирішить проблему модернізації українських нафтопереробних заводів, адже нафтові компанії вкладатимуть кошти у свої ен пе зе лише після заборони продавати бензин стандартів Євро два і три. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини телеканал «Бізнес».
В українському законодавстві якнайшвидше має бути прописане поняття фінансової піраміди. Цього вимагають українські банкіри та правоохоронці. Крах ем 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 дві тисячі одинадцять, коли ошуканими опинилися близько два мільйона українців, показав, що відсутність відповідних законів не дає можливості контролювати діяльність ризикованих фінансових інституцій. При цьому самі банкіри вважають, що забороняти піраміди як такі не варто. Ефективніше регулювати їхню діяльність за правилами регулювання азартних ігор.
Люди нормально накапливают деньги, да. Какую-то часть они пускают на игру. Какого рода эта игра? Ну, в данном случае люди захотели сыграть в эм эм эм. Другой вопрос, что государство должно сформулировать правила и должно сформулировать, так сказать, свое отношение к этой игре. Это игра. И на пирамиды нужно смотреть и регулировать их так, как регулируются азартные игры.
Ціни на овочі з борщового набору, йдеться про буряк, моркву, цибулю та капусту, підвищаться до рівня минулого року. Такий прогноз фахівців Міністерства аграрної політики. За їхніми даними, в зв'язку з несприятливою погодою оптові ціни на овочі можуть дещо зрости.
Певний, скажімо так, посуха була в південній регіоні, а основні продукти, що входять до борщового, до борщового набору, забезпечують не південні регіони, а лісостеп і е, більш північні регіони. Ті баланси, які ми маємо в Міністерстві аграрної політики, вони нам дають можливість зробити все необхідне, щоб забезпечити ціну не вищу, ніж минулого року.
Польська картопля для українського Макдональдсу – це не просто так. Найбільша мережа ресторанів швидкого харчування в Україні роками імпортує бараболю із сусідньої Польщі. В компанії зазначають, для фрі підходять лише окремі сорти картоплі, і технологія їх вирощування складна. Яка, як має бути оснащене господарство, щоб продавати картоплю гігантам швидкого харчування, розповідає Ганна Куріна.
двадцять шість картоплин з одного кущика. Ярослав Ванкович показує, як росте на польській землі особливий американський сорт. Саме він найкраще підходить для виготовлення картоплі фрі. І саме його купує найбільший замовник господарства – компанія «Макдональдс». Але цей сорт не дасть врожаю без відповідного поливу. Тому в господарстві впровадили комп'ютеризовану систему.
Uh, and to monitor the
Це система моніторингу вологості ґрунту. Ось тут датчик, що вимірює зволоженість ґрунту на глибині десять, двадцять, тридцять, сорок сантиметрів, а поруч забірний контейнер, що дозволяє вимірювати кількість опадів. Тут також є інформаційний блок, що за допомогою бездротового зв'язку передає цю інформацію на центральний комп'ютер в офісі.
Один такий датчик коштує тисячу євро. На сімсот гектарів картопляних полів вистачає трьох. Техніка зафіксувала, на цій ділянці на один метр випало на двадцять міліметрів опадів більше, ніж на сусідньому полі. Нині система поливу не працює. Вологи цілком достатньо.
wireless transmitted to the office.
В офісі ми збираємо всі дані і всі показники і можемо приймати науково обґрунтоване рішення, як і коли поливати ґрунт.
Так, комп'ютер обробляє дані про внесення засобів захисту рослин. Програма навіть попереджає про загрозу захворювання на фітофтороз на окремих ділянках і рекомендує, коли краще розпилювати хімікати, а коли це робити запізно.
Сучасні господарства з централізованою системою контролю працюють так. Карта засіву полів вноситься у комп'ютер. Згідно з нею посівна техніка, оснащена джі пі ес-навігаторами, засіває ділянки з точністю до сантиметру. Комп'ютер також інформує оприскувачі, на яких ділянках внесено добрива, а на яких ні, з точністю до метру. З аналогічною точністю працюють і системи поливу.
Пан Ярослав розповідає, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році початкові інвестиції у господарство становили приблизно десять мільйонів доларів. Щороку інвестори вкладали ще по мільйону на технічне оновлення. Нині всі інвестиції окупилися.
Example, if you
Деякі інвестиції окупилися дуже швидко. Зокрема, система, що контролює кількість внесених добрив, окупилася за один сезон, а може і за сімдесят п'ять відсотків сезону. А система G P S для висадки рослин окупилася за півтора сезони.
Завдяки новим технологіям вдалося зекономити на тракторах і сівалках. При посіві в полі працюють три-чотири машини, а в центральному офісі достатньо трьох людей, щоб контролювати всі процеси та приймати рішення. Сам Ярослав Ванкович може керувати процесами дистанційно, через лептоп. Управлінець знає, вимоги покупців з кожним роком стають все жорсткішими, тож господарство має встигати за технічним прогресом. Ганна Куріна, Антон Шемяков, новини, телеканал «Бізнес» з Польщі.
Німецький виробник автомобілів класу люкс Porsche за останній місяць збільшив продажі на шістнадцять відсотків порівняно з липнем минулого року. Компанія за місяць продала понад дванадцять тисяч триста автомобілів. В Європі продажі автівок цього бренду зросли на двадцять п'ять відсотків до чотирьох з половиною тисяч машин. При цьому в Німеччині в липні попит збільшився на тридцять один відсоток. В Китаї продали на вісімнадцять відсотків більше машин Porsche. В цілому за півроку компанія продала понад вісімдесят одну з половиною тисячу авто. Це на одинадцять відсотків більше аналогічного періоду минулого року. Керівництво Porsche впевнене, продажі залишаться високими до кінця року, незважаючи на економічну невизначеність у Європі. Політ скасовано. Таке повідомлення побачили сотні пасажирів італійського лоукостера «Віндджет». Через це вони застрягли в одному з італійських аеропортів, адже їхній перевізник перебуває на межі банкрутства. Деталі знає Анастасія Боронець.
Небесний хаос, а точніше земний. Кілька сотень пасажирів вже більше доби перебувають у аеропорту в італійському місті Катанія. Вони очікують відправлення додому, але авіакомпанія, яка повинна їх обслуговувати, італійський лоукост «Вінджет», повністю припинив польоти. Ситуація викликає обурення і протести з боку пасажирів.
Ситуація драматична, хіба що мер та міністр транспорту прибудуть сюди особисто для вирішення проблеми. Я знаходжуся в аеропорті більше доби. Мені треба повертатися на роботу, а тут справжній хаос і нічого більше.
Авіаперевізник «Вінджет» перебуває на межі банкрутства. У компанії визнають, польоти повністю припинені через фінансові труднощі із закупівлею пального. Тож пасажирів, які придбали квитки на рейси «Вінджет», у серпні будуть обслуговувати п'ять інших італійських авіаперевізників за додаткову плату.
Ми заплатили чотириста двадцять чотири євро авіакомпанії за двох дорослих та двох дітей. Зараз ми змушені доплачувати додатково триста тридцять дев'ять євро, щоб вилетіти з Катанії до Верони.
Допомогти пасажирам готова угорська компанія Wizz Air. Вона оголосила про спеціальну ціну – п'ятдесят євро плюс збір за бронювання на польоти для клієнтів «Вінджет». Квитки італійського авіаперевізника на період з чотирнадцятого серпня по двадцять сьоме жовтня при наявності вільних місць можна з доплатою обміняти в інформаційному центрі Wizz Air до двадцятого серпня. Зокрема, замість рейсу Київ-Ріміні з Борисполя пропонують Київ-Венеція з Жулян. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Акції сервісу знижок «Групон» втратили більше двадцяти відсотків ринкової вартості. Відразу після оприлюднення компанією звіту про свої доходи в другому кварталі. Попри те, що її виручка зросла на сорок п'ять відсотків і досягла майже п'ятсот сімдесят мільйонів доларів, для інвесторів такі показники виявилися недостатніми.
I think it's be primarily because of concerns uh, over the longevity of the business model, uh, the competition, low barriers to entry.
Ринок, вочевидь, недолюблює ці акції, і, можливо, це через недовіру щодо тривалості цієї бізнес-моделі, шалену конкуренцію та високу вірогідність появи нових гравців.
And I think the other significant component is the fact that they just uh, have concerns about accounting quality and believability of, uh, of the reported.
І ще один момент, на мою думку, це сумніви щодо обліку якості, є недовіра до чисел у звітах.
Продажі мобільних телефонів у світі скоротилися на дві цілих три десятих відсотка в другому кварталі цього року. А за даними компанії Gartner, за цей період продали до чотирьохсот дев'ятнадцяти мільйонів телефонів. В той же час збільшився попит на смартфони. Їх у квітні-червні цього року продали на сорок два відсотки більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Частка смартфонів у сукупному об'ємі продажів становить понад тридцять шість відсотків. Лідером ринку у другому кварталі залишається південно-корейська компанія Samsung Electronics, яка займає двадцять один з половиною відсоток ринку. Продажі Samsung рекордно збільшила лінія Galaxy. Пристроїв було продано понад дев'яносто мільйонів. На другому місці Nokia з часткою дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Apple посідає третє місце, займаючи шість цілих дев'ять десятих відсотка ринку. Олімпійські ігри розцінили як успіх Великої Британії. Та чи матиме популяризація спорту якийсь вплив на економічний розвиток країни, зважаючи на ціну події у чотирнадцять мільярдів доларів? Про це в сюжеті Олени Абрамович.
Лондонські бізнесмени рахують збитки після Олімпійських ігор. Напливу туристів, охочих подивитися змагання, так і не дочекалися. Навпаки, навіть звичайний літній потік клієнтів не набрався, скаржаться підприємці. Тим часом уряд Великої Британії ще чекає на приїзди чотирьох з половиною мільйонів гостей у найближчі роки під впливом Олімпіади. Це дозволить створити шістдесят тисяч робочих місць, рахують там. Експерти ж констатують, після грандіозного відкриття події вартістю сорок два мільйони доларів справи поліпшаться хіба що в мистецькій індустрії.
Like, uh, and start
Це змусило зробити переоцінку Великої Британії та стало підкреслювати деякі наші кращі якості в площині експортних ринків. Хоч все це має дещо нечіткий характер, проте ми принаймні отримали напрямок руху внаслідок ігор.
Цьогорічна Олімпіада, за словами експертів, таки збільшить прямі іноземні інвестиції до країни. В уряді Девіда Кемерона очікують отримати приблизно тринадцять з половиною мільярдів фунтів чистого прибутку в найближчі два-три роки. Сама ж Олімпіада обійшлася в дев'ять мільярдів. Проте, щоб вплив став дійсно відчутним, потрібно вирішити низку питань.
Pattern of our exports are very much geared to foreign world rather than world.
Наші два основні завдання – залучити прямі іноземні інвестиції та змінити виробництво продукції з високою доданою вартістю, так як це зробили німці.
So there are two fundamental objectives. One is to encourage F D I,
Зробити акцент на країнах БРІК і наступних одинадцяти.
and the second is to alter the high value-added manufacturing
Бо подобається нам це чи ні, зростання там буде.
Втім, британська економіка все ще може впасти у рецесію. Рітейлери скаржаться, Олімпійські ігри утримували місцевих покупців від шопінгу, а гості приїхали вболівати, а не купувати. Ще перед Олімпіадою у червні дефіцит торгового балансу Великобританії збільшився до чотирьох цілих трьох десятих мільярдів фунтів. Це найгірший показник за останні п'ятнадцять років. Олена Абрамович, Лесь Димань, новини телеканал «Бізнес».
Данська компанія «Лего», четверта за обсягами продажів на світовому ринку іграшок, з нагоди свого вісімдесятиріччя порахувала кількість випущених своїх цеглинок деталей. Виявилося, що за останні п'ять років їх кількість зросла в розрахунку на кожну людину до вісімдесяти.
five thousand of them that make up. All told, it's over a hundred fifty thousand Lego bricks, making an eight-foot tall by fifteen foot wide mural that is all about celebrating the fiftieth anniversary of the Empire Strikes Back.
Торік компанія збільшила чистий прибуток на дванадцять відсотків до сімсот сорока п'яти мільйонів доларів. Передусім, це завдяки значному зростанню продажів в Європі та Азії. Також компанії вдалося наростити свою частку на світовому ринку до більше семи відсотків. Водночас у «Лего» на цей рік, попри кризу в єврозоні, сподіваються наростити прибутки завдяки випуску нової лінійки продукції.
Lego is something that so many parents grew up playing with. They remember loving it, and they share it with their kids today. Like Star Wars movies are the exact same.
І фінансові показники вівторка на нашому екрані. Індекс цін акцій на торгах української біржі зріс на нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка. Нацбанк на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро додав одну копійку. І котирування основних валют на міжбанку особливо не змінилися. Поки що все. На цьому пишіть на мою електронну адресу. Я бажаю вам приємного вечора і до завтра.